Всім привіт! Компанія Fresh Auto завжди з вами на зв'язочку. Ми вас вітаємо. І сьогодні для вас знімаю черговий огляд ось такого красення автомобіля, який в нас є на майданчику. Це перед вами стоїть Volkswagen Tiguan All Space в R-Line комплектації. Реально дуже крута автівка. Такі автомобілі заїжджають дуже-дуже рідко до нас на майданчик. Чого? Того, що в даному автомобілі, друзі, всього-навсього п'ятдесят дві тисячі пробігу оригінального. Пробіг це, як завжди, є підтверджений у нас по офіційному дилеру, звичайно. Кому треба, історію без проблем можемо надати по цьому автомобілю, що там дійсно є такий пробіг. Ну, хто купував нас автівки, той знає, що тут з пробігом є все добре. Отже, перед вами Tiguan All Space в R-Line комплектації, чистого, по-моєму, двадцять першого року. Цей у нас автомобіль, зараз я швиденько вам скажу. Да, чистий двадцять перший рік даний автомобіль на дволітровому дизельному двигуні потужністю сто сорок сім кіловат на двісті чотири кінські сили, на повному приводі ця автівочка та на автоматичній коробці передач. Отже, зараз я вам по цьому автомобілю швиденько пробіжуся, покажу по комплектації, що в нас є, чого немає. Зробимо заміри по лакофарбовому покриттю, ну і, звичайно, стан. Хоча тут стан, стан максимально ідеальний, він наближений до нового, того що пробіг говорить про себе в цьому автомобілі. Отже, по комплектації біжимося. Е, оптика максимальна фуледовська, адаптивна з функцією врізання автомобілю з потоку, біленький колір, в R-Line зовнішній, е, Shadowline пакет, чи Black пакет, хто як називає, тобто це у нас чорна рішоточка, чорні диски оригінальні двадцятого розміру, R-Line'овські. На літній гумі у нас іде Continental двісті п'ятдесят п'ять на сорок, потім чорні зеркала у нас, е, релінги на даху, чорні от, кромка дверей, кружка. Ну, реально просто мені дуже подобаються такі автомобілі. Це мій топчик, того що це All Space, він набагато м'якший від звичайного Тігуана. Е, це R-Line пакет і це білий колір, того що от в білому кольорі воно все так виділяється, дуже гарно дивиться, на відміну від інших кольорів. Так, є, оптику сказав, диски сказав, далі біжимо безключовий, звичайно, комфортний вхід на даному автомобілі маємо ми. Потім задня оптика так само максимальна ледовська, топова. Потім маємо ми електрокришечку багажника у нас іде, електрофаркоп є в комплектації, поличка. Далі що маємо? Е, звичайно, сабвуфер, так, клей, компресор, домкрат, ключ, жилетка, тобто все, що по заводу було, все в нас є. В цього, ой, автомобіля запали номера. Так, є, це вам показав. Ну і саме цікаве, це у нас по салончику, як виглядає вже салончик цього автомобіля, і по салончику воно виглядає все ось так. Ось так, звичайний Тігуан, нічого тут такого ноу-хау немає, але, як на мене, Все дуже-дуже гарно, тому що сидіння у нас ідуть комбіноване алькантара з текстилом, вони йдуть ергокомфортні, з функцією масажу. Як на мене, це є найзручніше сидіння в такої лінійки автомобіля, того що є ще такі е, самі, тільки чуть-чуть такі заокруглені, без бокової підтримки. Тут реально класно виражена бокова підтримка для спини, для ніг, е, для колін. Ось тут воно все виїжджає, совається, і плюс є у нас функція масажу. І це сидіння є і пасажира, і водія таке. Так, далі біжимо по автомобілю цьому. Цифрова панелька приладів перед вами, теж додаткова опція, п'ятдесят дві тисячі шістсот по пробігу, шкіряне в нас мультикермо е, іде, повний електропакет, підігрів та складання дзеркал, підсвіточки амбієнс ось тут в дверках є, в дверках і порожиках. Як ж ви вже побачили, Dynaudio є, акустика максимальна преміальна. От, запускається кнопочка, зараз запустимо для вас спеціально. Запустили, тут все працює чітко, класно, ідеально. Е, от, далі магнітолка Discovery, сенсорна на українській мові, заводській українській мові, е, з функцією Android Auto, Apple CarPlay, е, є в цієї магнітолки. Е, потім навігація встроєна. От, і що ще, що ще? Навігація, до речі, сюди, от, мабуть, виводиться, зараз подивимося. Асистенти, аудіо, телефон, стан, параметри. Хоч треба буде пошукати на рахунок навігації, бо навігація ось тут вона... А, цю функцію можна активувати в магазині. Стопе, нема, значить, навігації. Треба активовувати. Далі, асистенти допомоги водію у нас ідуть. Е, фронт, е, адаптивний круїз-контроль є, front assist є, сама гальмує, розпізнавання втоми, розпізнавання лінії Lane Assist іде. От по цьому, так що, в принципі, по асистентах теж є все непогано. Далі, по комфорту, по клімату контролю. Клімат-контроль у нас тут йде трьохзонний клімат-контроль з функцією очищення повітря і, звичайно, з автономним опалювачем Webasto. І ось таке пульти керування є до цього Webasto. Е, дуже зручна штука в холодну пору доби. Хто не користувався, то реально це дуже крута функція. Так, далі, тут у нас дублювання йде кліматом, підігріви сидінь, звичайно, підігріви керма, кнопочка для Webasto, побігли сюди старт-стоп, самопарковка в нас є. От, ну і, звичайно, па парктронічки триста шістдесят та камера заднього виду. Ну і коліщатка для зміни руху режиму їзди, вибирає, вибирайте собі абсолютно будь-який режим, який вам до вподоби. Електроручник та автохолд. Так, тут пробігся вроді все. Чорна стеля, це, до речі, вона йде до блек-пакета, також відноситься. От, що чорна стеля. І, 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 і вроді попереду вам все розказав. Тут ще є спереду автомобіля, тепер позаду. Позаду у нас так само підсвіточка Ambience, керування третім кліматом і ось такі столики, десь там зручну дорогу, щоб собі їхати, є ось такі столики Вам для кави, для ноутбука там чи ще для чогось. В принципі, по комплектації все. Про біса вам показав. Тільки одне, що єдине, що хочу глянути сто відсотків по двигуну, який тут двигун у нас е, стоїть. От, чи точно двісті чотири кінських сил. Хоча я думаю, да, двісті чотири кінські сили стоїть двигун, без проблем. Він, до речі, цей двигун набагато тихіше працює від попередника. От я не знаю, багато таких автомобілів у нас вже було, то двигун набагато, як на мене, краще працює. Так, є. Далі, по лакофарбовому покриттю вам біжу швиденько, запускаю прилад і біжу вам по лакофарбовому покриттю, щоб ви це мали розуміти. Так, чисто швиденько, сто п'ятдесят, сто сорок чотири, сто тридцять чотири, сто шістдесят два, сто шістдесят п'ять, задня кришка багажника сто сорок один, сто сорок три, сто сорок два, сто тридцять три, поверху сто п'ятдесят, сто сорок один, сто тридцять дев'ять, сто тридцять дев'ять, сто сорок один, капот у нас сто сорок шість, сто сорок сім і дах у нас сто тридцять вісім, сто сорок, сто тридцять п'ять. Так що вся машинка ціла, без ніяких моментів, все скло по кругу оригінальне двадцять першого року і, і, і лобове, да, лобове теж оригінальне двадцять першого року в е, цьому автомобілі. От, так що е, абсолютно з цим, з цією машинкою є все добре, без ніяких моментів. Ну і по кругу автомобіля, можливо, ви вже бачили, по самому стану, ну п'ятдесят дві тисячі, тут я не знаю, що вам показати, тут все є чисто, гарно, ідеально, без потертостей, без вмятин, без подряпин, ні бампери не знімалися, все на місці, все по зазору, ну самі можете бачити на камері, ніяких ніде не пошкоджень, ні бампера, нічого, навіть задній бампер, він ідеальний, там де зона погрузки зазвичай грузиться, воно там все роздерто, тут є все добре. Ну, тобто, друзі, хто шукає собі реально Тігуан з маленьким пробігом, без проблем приїжджайте до нас, ви його подивитесь і самі от переконайтеся, що автівка є хороша, вона вартує вашої уваги. З нас можемо... З нашої сторони можемо вам надати е, історію від офіційного дилера, комп'ютери діагностики, перевірки. Можемо поїхати з вами на будь-який дилер там, чи любу станцію для перевірки даного автомобіля. Ну і, звичайно, що ще? А, історію покупки автомобіля з аукціону, в якому стані ми купували і з яким пробігом. Так що, в принципі, ось така ситуація. По сколах по передній частині тут, не знаю, там три, чотири, п'ять до десяти сколиків можна пошукати. От, якщо то там такі, що ледь-ледь, аби знайти. Ну і по самому салончику тут взагалі пахне новим автомобілем. Нема що вам показувати, все ідеально, чистенько, гарно. Тобто, ну, я ж кажу, п'ятдесят дві тисячі, ви маєте самі розуміти, що це є за автомобіль.
Так. Гляньте, ну пластик він, ну, блін, новий, гляньте, фокус навожу, новенький пластик без моментів. Так, є, це вам показав, це показав. Та, в принципі, все. Що тут буду багато говорити, показувати. Кого би ця автівочка зацікавила, будь ласка, можете набирати нас. Е, Може, комусь щось не розказав чи не допоказав, дозніму, допокажу. От, то є без проблем. Не забувайте, що в нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. Також можу вам його доставити під двері. Ви вдома собі подивитесь, тест-драйви зробите і придбати для себе свіженький автомобіль, перевірений з Європи. Так що, друзі, всім вам гарного дня, буде з вами на зв'язочку. Набираємо. Пока-пока.